Мир вам! Мій вірш має назву «Сріблясті штори». Сріблясті штори – це найкращі з усіх, що є у світі штор. На срібнім тлі є ти, це щастя. Живий, як вийшов, так війшов. Дарма, що це чужа господа, десь у донецькому краю. Незвична нам гостинність сходу, здобута в тяжкому бою. Я бачу руки, ноги цілі, вдивляюсь в стомлене лице, як шість неділь воно марніло. Хто може витримать все це? Хтось відкупився тишком-нишком, хтось втік, сховався, затаївсь, і опинилися під тиском свого і тих, хто не з'явивсь. Він ліг на плечі чоловічі тих, хто душею не скривив, хто може глянуть прямо в вічі і шию долі не схилив. Дай, Боже, сили та терпіння за двох, за трьох, за десятьох, і щоб згиналися коліна, і серце визнало – ти Бог. В окопах, де струмки хлюпочуть підземних вод, не від дощу, відкрий сліпим духовні очі, молитву кожного почуй. І в тих окопах, де сухіше, і в бліндажах, де менш тече, дай витривалості побільше, щоб не прогнулося плече. А тим, хто підступом і зиском мобілізацію зірвав, дай Боже вдвічі більше тиску на кожній із підсудних лав. Одна людська, її уникнуть за гроші навчені майстри, а друга Божа, кожен вчинок там потрапляє на ваги. Від Бога відкупитись годі і заховатися катма. І поки ти ще на свободі, допоки плаче ще тюрма, покайся у численних зрадах, до Бога правди навернись, спокутай злочини, і відрада в твоєму серці забринить. А поки лиш сріблясті штори живим на сорок перший день, й молитви, що зсувають гори, й Господь, що захист нам дає.